Сміх та дитячі радісні обличчя – все це вихідними спостерігали у розважальному центрі «Хеппі Парк», який знаходиться в Т Р Ц «Хеппі Мол». Щоб відсвяткувати початок навчального року, там провели захід для близько п'ятдесяти дітей наших героїв, які віддали життя за Україну. Захід відбувся за підтримки благодійної організації «Фонд Віктора Шакирзяна», щоб маленькі українці змогли отримати позитивні емоції та хоча б на трохи відчути мирне та безтурботне життя.
Вкотре з ініціативи Віктора Шакирзяна Хеппі Мол і Хеппі Парк відкрив свої двері для діток полеглих захисників. Сьогодні особливий день, початок фактично навчального року. Тому тематичні подарунки від кнопки були саме присвячені це шкільне приладдя, це різні і фарби, і кольоровий папір, і інші речі потрібні в школі для цих діток.
Всі присутні заходом залишилися задоволені. Для дітей була підготовлена велика шоу-програма з аніматорами, різноманітними конкурсами та призами. Вони мали можливість розважитися на ігрових автоматах, пострибати на батутах та побавитися у басейні з кульками. Окрім того, усі охочі отримали безкоштовно квитки в цирк.
Який тобі настрій? Дуже весело, так?
Дуже весело.
Дуже сподобалося. Дякую за таку можливість провести такий вихідний день в такому прекрасному місті. Дуже дякую.
До слова, фонд Віктора Шакирзяна планує і надалі проводити такі заходи, аби підтримувати діток наших полеглих захисників, які віддали життя, захищаючи Україну.
В подальшому так само плануємо проводити такі заходи, тому що це ті дітки тих героїв, перед якими ми всі в моральному зобов'язанні.
Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.